Вітаю на моєму каналі Руни, прогнози та магія. Сьогодні буду відповідати на питання підписників, оглядати актуальні новини. Про що мова? А мова про допомогу від США. Да, всіх вітаю, уже і Сенат прийняв, і Байден підписав допомогу до США. Мій прогноз, в принципі, про допомогу збувся. Е, ну, от просив подивитись загалом, чи можливо уже якась частина тої допомоги США в Україні. Е, ну, а якщо ні, то як швидко вона прийде? Ну, в принципі, як швидко, я ще в тому відео дивився. Ну, давайте подивимось загалом, що змінилось і в який бік. Ну що, поїхали? Навіть відео вже ось перед записом цього відео я там подивився новини, то бачив відео, як Байден, власне, той закон підписав. Да. Тому таке. Це вже доконаний факт. Гаразд, дякую за відповіді. Ну що, добре. Покажіть мені, будь ласка, а допомога, яку США ось прийняло, прийняли, ось буквально сьогодні Байден підписав, то, можливо, вже якась частина тої допомоги в Україні? Скажіть вам правду. Урус перевернутий. Альгіс перевернутий. Обережно, ну це я розумію. Вода перевернутий, фінал який Гебо. Поясніть, будь ласка. Ага, Інгус. А ви знаєте, дійсно, щось уже в Україні. Ну, правда, зовсім небагато, якщо так. Тут такі руни, що зовсім небагато. Що ми маємо? Урус перевернутий, Альгіс перевернутий, Отав перевернутий, Гебо і Інгус. Урус перевернутий. Ну, ось, власне, позначку на зброю. Позначка на зброю, на силу, руна перевернута. До речі, сьогодні бачив статтю там чи Вашингтон Пост, чи якось іншого видання, що атакамси вже, в принципі, в Україні, і Україна їх використовувала. Ну, знов таки, ну тут, якщо, якщо так, то зовсім небагато. Ось Альгіс перевернутий. Ну, показують, що, ну, це мені натяк, не світи зайвого. Ну, в мене завжди правило не нашкодь. Ось, в той же час Альгіс перевернутий показують, що, ну, це зброя для нападу, уже не для захисту. А? Ось ото перевернутий. Показують, що ще, м, ба, ну, мені йде, що це воно ще десь, ну, на кордоні. Давайте так скажу. Тобто, щось уже, якась зовсім невелика кількість уже в Україні, а щось ось ще, ну, на підході. За кордоном воно ще. Ну, тим паче, ось Гебо, ось дари, власне, ну це от якраз ті дари, які вже до нас прийшли. І по фіналу ось Інгус, да? Теж показують позитивну відповідь по питанню, яка показує, що, власне, да, щось із, якась зовсім невелика частинка тої допомоги вже прийшла в Україну.
Ну що ж, оперативно відпрацювали, нічого не скажеш. Можуть же ж, коли хочуть, а? Ну, якщо, якщо хтось запитає, що і звідки, так е, натовські бази і склади натовські в Польщі. А з Польщі до України, відповідно, рукою подати, правда? Ну, гаразд. Далі не полізу, що то було і так далі. Мені натякнули, зайвого не світи. Ну, я і не збирався. Гаразд, дякую за відповіді. Ну, давайте подивимося, основна маса тої допомоги, як швидко піде. Тому що то, що ось уже воно, воно вже почало приходити, то добре. А, давайте основну масу подивимось. Гаразд, дякую за відповідь. Добре, покажіть мені, будь ласка, а як швидко основна маса оцієї допомоги від США прийде, яку ось Байден підписав ось буквально сьогодні? Скажіть вам правду. Лагус. Феху перевернуто, далі що? Евас перевернутий, фінал який? Фінал Кано. Ну, я вам скажу, доволі воно гарно має йти. Но тут нюанси. Но тут нюанси є. Давайте про все по порядку. Що ми маємо? Лагус, Феху перевернуто, Евас перевернутий, Кано. До речі, якщо правильно пам'ятаю, коли я взагалі дивився, чи дадуть Штати допомогу, там також я казав, там падали, по-моєму, і Райдо перевернута, і Евас перевернутий. І я тоді сказав, що ну воно доволі швидко йтиме. Відносно. Ну, руни перевернуті все-таки. Ну, бачите, так і вийшло загалом. Тут те саме показують, да? Ось недаром продублювалось з того розкладу. Так, що ми маємо? Лагус, Феху перевернута, Евас перевернутий і Кано. Ну, ось Лагус, ну, правильний вектор. Ну і загалом показує, що курс уже вибраний, все. Лагус це, до речі, залізниця. Ну, секретів ніяких не відкриваю. Багато чого до нас іде залізниці. Феху перевернута показують, що е, якось воно, тут воно йде не те, що не обсяг, а знаєте, що якось як воно як частинами йтиме. Ну, зрозуміло, там пакет доволі великий, зараз він не прийде. Тобто ось частинами, е, ось показують, що це Евас перевернутий. Ну, загалом швидка руна, ну перевернута. Тобто, ну, ну прям не настільки прям швидко, миттєво, як е, це вони обіцяють. В той же час Евас сам по собі руна доволі швидка. Ну і Кано сюди ж. Реалізація планів. Тобто план уже є. Лагус, до речі, часто пов'язаний з логістикою взагалі, не лише з залізною дорогою. Тобто, що ми маємо? Лагус, логістика, а в кінці план. План логістичний є, як те все постачати. Тобто і маршрути там визначені, і все. І ось Евас перевернутий. Ну, доволі швидко воно йтиме. Доволі швидко.
Ну, вже можна сказати, що якщо із того пакету щось прийшло в Україну, уже, да? Е, ну, <laughs> це да, це, це добре. Це добре. Ну, тому так, загалом, да, доволі швидко має та допомога прийти. Ос-, знов таки, я питав про основну масу. Те, що прийшло ось зараз, то добре, ну то небагато. Основна маса, бачите, буде, ну, трошки розтягнеться в часі, але загалом руни швидкі попадали, гаразд. Тобто тут уже перешкод не буде, е, ніхто не буде резину тягнути. Ну, прекрасно, Америка проснулась. <clears throat> Так, дякую за відповіді. Багато хто, правда, цікавий факт підмітив, що проблеми з допомогою були до тих пір, поки в нас не прийняли закон про мобілізацію. Совпадіння? Не думаю, да? Як один казав діяч російський. А ну добре, а давайте, раз мені це згадалось, давайте подивимося, що воно пов'язано. А, це багато чого прояснить насправді. Добре, дякую за відповіді. Гаразд, а поясніть мені, будь ласка, те, що США так швидко допомогу Україні прийняли, пов'язано з тим, що у нас в Україні прийняли закон про мобілізацію? Скажіть ровно правду. Альгіс. Соуло, ну в яблучко. Хагалас. А поясніть. І Турісас. Ну, загалом позначка на війну. Ну да, в принципі, всі руни позитивні. Правда, Хагалас, ну да, добре, давайте все поясню. Ем, Альгіс, Соуло, Хагалас, Турісас. Ну ось Альгіс, ну да, ось Альгіс, захист. Закон то про що? Про захист, про захист держави. Да? Ось Соуло, ну це позначка мені, що да, в яблучко. Здогадка правильна. Хагалас показують, що, ну, не настільки прямий зв'язок. Не настільки прямий і очевидний, але зв'язок є, однозначно. Ну і Хагалас Турісас загалом, як бойові дії, війна в принципі. Тому да, зв'язок є. Зв'язок явно є. І загалом Хагалас, Хагалас це ж перелом ситуації, а Турісас різке рішення. Ну, Турісас це, знаєте, як е, змах меча. От. Ну так от, дивіться, Хагалас і Турісас. Різкий злам ситуації і різке прийняття рішення. М? Ага. Ай, ну добре. Дали допомоги, то слава Богу. Ну, питати, як воно вплине на фронт, ну тут і без рун, ясно, що позитивно. Особливо, якщо вчасно прийде. А ну добре, давайте запитаємо, там зараз біля Очеретиного робиться не зовсім гарна ситуація. Да? Е, під чиїм воно контролем я не хочу питати. Я запитаю, чи взагалі якби, ну, встигне оця допомога, щоб там ситуацію е, нормалізувати. Я думаю, буде гарне питання. Тому що зараз це найгарячіша ділянка фронту.
Ну і Часів Яр, саме собою. Добре, дякую за відповіді. Карту я пам'ятаю, отой от виступ, який виліз російський зараз в нашу територію підконтрольну Україні, да? На щось схоже. Ну не буду називати, всі здогадаються. Да? Е, гаразд, дякую за відповіді. Добре, е, покажіть мені, будь ласка, ця допомога від США, яку ось Байден сьогодні підписав, е, встигне прийти вчасно, щоб допомогти втримати під контролем ситуацію в районі Очеретиного? Скажіть вам правду. Так. Перт перевернутий. Лагус. Далі. Вуньо перевернутий. Фінал який? Єра. Поясніть, будь ласка. Дагас. Ну добре, куди все це? До Гебо. Е, да, загалом має, має воно доволі швидко почати приходити і, в принципі, ситуацію допоможе там стабілізувати, назвемо це так. Ну, якщо загалом аналізувати, ну давайте зараз більш детально поясню. Е, так, що ми маємо? Перт перевернутий, Лагус, Вуньо перевернутий, Єра, Дагас і Гебо. Е, Перт перевернутий, ну показують, що все рівно не досить. В той же час ось Лагус, правильний вектор іде, і, ну і загалом поставка йде, логістика, все продумано, все буде. Вуньо перевернута, показують, що ще будуть там погані новини. Ну, тобто, схоже, що орки ще далі пролізти вспіють. Все-таки. Тим не менш, ось іде Єра, завершення циклу, Дагас, трансформація ситуації, це теж дуже цікава зв'язка, показує, що там доволі швидко ситуація почне мінятись, тому що обидві руни про зміни. І ось Геба, ось, власне, дари. А оце дари, які туди прийдуть, в тому числі. Угу. І вже, власне, план є, що туди направиться. Ну, тобто, це логістика в даному випадку не тільки США, це вже і в нас продумана логістика. І ось продумано, що туди піде зразу. Тільки воно прийшло на територію України, зразу туди пошурує. Ну, прекрасно. Тобто, да, бачите, має та допомога встигнути прийти так, щоб там ситуацію нормалізувати. Ну і добре. Ну, відповідно, Часів Яр так само. Очеретина зараз ще більш гаряча ситуація, да? Ну і в Часовому Ярі теж. Ну, і туди прийде. Ну, добре. Добре. Ну, ось такий от розклад вийшов. Ось такий от розклад вийшов. Дякую, що дивились, дякую, що додивились до кінця. Ставте лайки, пишіть коментарі, задавайте питання, підписуйтесь на канал. Всім буду радий. Ну і ставайте спонсорами каналу, якщо маєте на те бажання. У спонсорів там доступ до рун та ставів, перевірених мною. До зустрічі! Нехай щастить!